Що, де, коли? Наймудріші школярі Надвірнянщини зійшлися у поєдинку ерудитів. Інтелектуальний турнір об'єднав обдарованих, розумних і талановитих учнів краю та визначив команду, яка представлятиме свій район на обласному рівні. Серед 15 колективів визначились команди «Свої люди» Пасічнянської школи, «Скай тім» із Надвірнянської школи № 3, «Веселі і кмітливі» з Переросля. Беззаперечне перше місце здобули ліцейські ейнштейни Надвірнянського ліцею.
3 роки поспіль Надвірнянська районна станція юних техніків проводить дитячий інтелектуальний турнір із гри «Що, де, коли». Клуб обдарованих, розумних і талановитих збирає найкращих учнів загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів району. Головну мету турніру організатори вбачають у наданні дітям можливості реалізації власних інтелектуальних здібностей, залучення учнівської молоді до змістовного і корисного дозвілля. Цей захід сприяє досягненню більш тісної співпраці між школами, популяризації роботи станції юних техніків, впровадження інноваційних форм та методів навчання. Даний проект розширює свої межі і активно залучає дітей із сільської місцевості.
Порівняно з минулим навчальним роком кількість учасників цього року зросла на 5 команд. І дуже відрадно, що навіть участь взяли діти із шкіл, які це з Чорних Ослав, із Заріччя, Делятинської школи номер 3 і інших шкіл.
Самі учасники задоволені інтелектуальною грою. Вони переконують, що це дозволяє їм дізнатися багато нового, а також продемонструвати перед ровесниками власні знання і логічне мислення.
На цій грі ми вже вдруге. Вважаю, дана гра є яскравим таким способом проявити нашу неординарність, нашу таку підхід різнобічний до цього і це і до вирішення даних якихось проблем. І це є досить таким хорошим поштовхом для саморозвитку, оскільки ми військові, у нас є суто спеціалізація щодо військового, а тут ми можемо все проявити як ерудити.
Нам сподобалось, тому що тут дуже цікаві інтелектуальні завдання. І ще, звичайно, кожен може в командній грі попрацювати.
Серед учасників є такі, що перемагали і в обласних турнірах гри «Що, де, коли». Наприклад, команда Надвірнянської станції юних техніків «Скай тім» минулого року в області зайняла третє місце. Гравці знають і таємниці успіху, і секрети перемоги.
Для перемоги насамперед це згуртованість команди, оскільки якщо ваша команда, вона така згуртована, якщо у вас є певна ціль, якої ви хочете досягти, то це, я не знаю, мабуть, найвизначніший етап в досягненні вашої мети.
Основними учасниками гри були старшокласники, але гордо про себе заявили і трохи молодші учні. Семикласники вирішили попробувати, як то не одну ложку каші їсти поруч із досвідченими.
Ну, якщо чесно, трохи страшно якось так. Ну, але ми вчимося працювати згуртовано, дивимося, як працюють інші діти, якби виходить.
Практично всі стверджують, що для перемоги потрібні злагодженість, дружба, удача і знають, що треба робити, аби бути дуже мудрим.
Читати книги, їсти горіхи.